Думаєш, де провести вихідні у центральній Португалії так, щоб хвилі невисокі і вода тепла, щоб дітей вигуляти і самому не нудьгувати? Тоді зберігай локацію. Praia das Rocas, округ leiria, величезний басейн із штучними хвилями, створений у формі тропічної лагуни з пляжем і пальмами. Дітям до п'яти років безкоштовно, дорослому тринадцять євро п'ятдесят центів за цілий день або одинадцять, якщо після обіду.
До
Приїжджай на цілий день, бо зранку не так багато людей. І купуй окремо прикриття від сонця, щоб не страждати ввечері від опіків. Коли набридне гойдатися на хвилях, тут є спуск на тросі, каное, водні кулі і далі по списку. Тут навіть можна залишитися заночувати. А от в кафе годують фастфудом, тому якщо хочеться чогось більш поживного, краще брати з собою.
ати.
Було корисно? Став серденько. Підписуйся, щоб знати більше цікавих фактів про життя в Португалії. Я Іриска, цьомики-бомики, ate ja.